Щоб вона і далі продовжувала гарні традиції, склалися, і щоб разом спільно з командою рухалися до нових досягнень. У нас все ж таки ще і відпускний період. Можливо, люди відпустки, можливо, у них є невідкладні справи, тому що залишається достатньо обмаль часу до початку нового навчального року, і тому, можливо, їм треба закінчити справу. Але, можливо, і інші причини, можливо, є свої позиції, свої думки. Це абсолютно нормально. Ми демократична країна. Є рішення комісії. Комісія, наскільки я знаю, спілкувалася з представниками колективу, і ми, ми отримали рішення комісії, яке ми сьогодні виконали.
Ми хочемо, щоб думку нашого колективу врахували. Ми всі дивилися прямий ефір, і особливо це кидалося в очі під час другого туру проведення комісії, коли задавалися неоднозначні питання, неоднакові за своїм змістом. Коли вони давали відповіді на запитання, пані Інні підказували ці відповіді, і вона не точною була у своїх відповідях, а їй поставили максимальні десять балів.